Доброго дня! Мене звати Оксана. Я працюю в Звенигородській публічній бібліотеці імені Юхима Степановича Кримського. І сьогодні ми відкриваємо нову рубрику "Читаймо разом". До вашої уваги роман Тейлор Дженкінс Рід "Сім чоловіків Евелін Г'юґо". Інтригуюча книга, яка не відпускає до останньої сторінки. В основі подій життя відомої голлівудської акторки п'ятдесятих років Евелін Г'юґо. Це сильна і по-своєму слабка жінка, яка, попри всі труднощі, осуд, перешкоди, дійшла до вершини і стала не просто видатною кіноакторкою, а легендарною зіркою Голлівуду. Досягнувши сімдесятиріччя, Евелін вирішує розповісти світу про свою правду життя і наймає для цього молоду журналістку Монік Грант. Монік вражена такою можливістю і з захватом слухає біографію Евелін. Перед нами відкривається Голлівуд п'ятдесятих-вісімдесятих років з його інтригами, брехнею, зрадою, дружбою та коханням. Авторка наскільки детально описує зовнішній вигляд героїв, їхні автомобілі, будинки, побут, вечірки, що іноді здається, ніби перед очима не рядки з книг, а справжній кінофільм. Евелін розповідає про свої сім шлюбів, сім чоловіків, які були в її життя, житті. І Монік хоче отримати відповідь на питання, що її турбує. Хто ж з цих чоловіків був коханням всього життя Евелін Г'юґо? І повірте, правда вас щиро здивує, як і те, чому Евелін обрала саме Монік написати власну біографію. Для мене особисто ця книжка про сильних жінок, про жінок, які вміють досягати того, чого хочуть, про те, що ховається насправді під гламурною обкладинкою чужого успіху, про дружбу на все життя, про те, на що тільки не здатні люди, щоб захистити свою сім'ю, про підйоми після втрат. Ну і, звичайно ж, про кохання на все життя. Чудова книга, яка повністю захоплює своїми скандальними подіями, переносить читача за лаштунки життя відомої кіноакторки. Іноді здається, що ти теж в центрі подій і просто підглядаєш за цим всім. Книга на сто відсотків варта, щоб її прочитати.